Ти, що живеш під цим вишнім кровом, що всесильного в тіні пробуваєш, скажи до Господа, моє прибіжище, моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він поссе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти течеш під його крила, щит і заборола його вірність. Не лякаєшся, ні страху вночі, ані стріли, що в день літає, ані чуми, що в пісні бродить, ані зарази, що нищить обід. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде, ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист, ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету Твого. Бо ангелом своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. На руках тебе носитимуть, щоб не спрякнулася нагадувати. твоя кат Нагадай, змія бути просто падбати, настовчиш лева. лева, Водобніш лева. лева. Водобніш Тому воно. що він явив свою любов до мене. Я його обрятую. Я вибачю його, бо знає моє. Він зве до мене, я озвучуся до нього. Я буду з ним у скруті. Я визволю його і його прославлю. Довгим віком його носить і явлю йому своє спасіння.